Горішньоплавнівська громада Полтавщини відома своїми спокійними ландшафтами та природними куточками, де мешкають типові для центральної України види тварин. Просторі мисливські угіддя, про які з любов'ю дбає мисливське господарство “Тахтаївське”, були місцем, де людина та природа співіснували у певному балансі. Та від дві тисячі двадцять другого року звичний ритм життя змінився. Повномасштабна війна внесла свої корективи, запровадивши сувору заборону на полювання та обмеживши відвідування лісів. І сьогодні ми спробуємо зазирнути у цей тихий світ, щоб дізнатися, як відсутність людського втручання вплинула на його мешканців, чи сприяли ці зміни зростанню популяції диких звірів та птахів. Горішньоплавнівська громада – це не лише індустріальний край, але й територія зі своїми природними багатствами. Угіддя мисливського господарства “Тахтаївське” є частиною цієї екосистеми, де дикі тварини звикли до певного рівня людської присутності. Проте від дві тисячі двадцять другого року ситуація змінилася. Заборона на полювання та обмеження відвідування лісів створили нові умови. Сьогодні ми спробуємо поглянути на ці угіддя очима спостерігача, щоб зафіксувати, як відсутність активного втручання людини вплинула на місцеву фауну. Чи стали ці зміни помітними у поведінці та чисельності диких тварин? На це питання нам відповів директор мисливського господарства “Тахтаївське” Олег Зінченко.
Ми сьогодні з вами проїхали по території мисливського господарства. Що ми побачили? Ми побачили козу, ми побачили фазанів, зайць буде вечором. Все це поголів'я збільшилося в зв'язку з тим, що на період військового стану заборонено полювання. Полювання заборонено по всій Україні. На нашій території, згідно розпорядження по Полтавській області, також закрите полювання і заборона знаходиться в лісі, в лісному масиві. Так як люди менше стали ходити в ліс, не стало фактора безпокойства. А фактор безпокойства сильно впливає на птицю, на звіря, він стає непуганий і, соответственно, і розмножається. Сьогодні ми проїхали і ви побачили, що звір не пуганий. Його можна сфотографувати, його можна подивитися. Фазана стало набагато більше, так як ми чотири роки назад в одному з масивів випустили чотириста штук, в другому масиві двісті. І періодично кожен рік випускаємо в природу, для того, щоб його ставало більше.
Олег Зінченко також відзначає важливість підтримки кормової бази для тварин у цей період.
Також велику роль відіграє кормовий майданчик. Тобто постійний корм на годівницях, менше двигається, менше ходять, менше шукають десь траву. Вони прийшли, поїли і пішли. Годівниці постійно у нас забиті зерном, тобто постійно підкормлюємо. На полювання люди не ходять, і не вибивають, крім фактів браконьєрства.
За словами директора мисливського господарства, найбільші зміни спостерігаються у популяції фазанів та диких кіз.
В нашому регіоні водяться тільки коза, птиця, фазан, качка, і основний ворог у них лисиця, тобто хижаки. Так як ведеться постійна робота по знищенню хижаків, згідно закону України про мисливське господарство, то і збільшується кількість птиці, зайця, фазан, качка і другі.
Період відсутності полювання, хоч і викликаний трагічними обставинами, дав змогу дикій природі Горішньоплавнівщини відчути спокій та частково відновити свою чисельність. Водночас, як підкреслює Олег Зінченко, єгерська служба продовжує свою роботу, контролюючи популяції та борючись з браконьєрством, адже відповідальне ставлення до природи є запорукою її збереження і після закінчення війни.
На період воєнного стану заборонено тільки полювання. А роботу з єгерської служби ніхто не знімав. Єгеря повинні постійно знаходитися на території, контролювати кількість хижака, кількість звіря, куди мігрірує, куди приходить, куди йде. І основна боротьба з браконьєрами. На протязі останніх років двадцять четвертого двадцять п'ятого задержано п'ять браконьєрів на території мисливського господарства. Останній був на протязі місяця, освітлювали ми його, задержали з карабіном. Я хотів би звернути дуже велику увагу людей, які ходять з воздушками так званими. Воздушка приравнюється до стрілецької зброї. І з неї можна знаходитися тільки вдома і в тирі. Якщо людина знаходиться на території мисливського господарства, то він приравнюється до браконьєра. І також на нього буде здійснені міри по затриманню і оформленню протоколу.
В умовах воєнного стану в Україні діють певні обмеження, які стосуються не лише прифронтових територій. Багато хто з місцевих жителів цікавиться причинами заборони відвідування лісів, адже Горішньоплавнівщина не належить до зони активних бойових дій. Директор мисливського господарства “Тахтаївське” Олег Зінченко пояснює, чому ці обмеження є загальнодержавними та стосуються кожного регіону, зокрема й звичних для багатьох походів за грибами чи дровами.
Закон України розповсюджений на всі території і області України. І віддільні регіони не виділяються. Так що е, заборона на Заход в ліс і в лісний масив касається також нашого регіону. В будь-якому регіоні України заборона на вхід в ліс діє. Так само це відношення грибників, збирачів хмизу, дров. Тільки офіційно через лісхоз заготовлять дров, а по гриби, ну, приходиться потерпіти.
Тиша, яка запанувала в лісах Горішньоплавнівщини з початку повномасштабного вторгнення, справді дала життя багатьом диким тваринам. Проте, як застерігає Олег Зінченко, цей спокій не повинен стати приводом для безвідповідальності. Дотримання заборон на відвідування лісів та полювання, а також усвідомлення наслідків браконьєрства є вкрай важливими для збереження цього унікального природного світу. Сподіваємося, що після перемоги ми зможемо повернутися до лісів із розумінням їхньої цінності та необхідністю дбайливого ставлення.